Всім доброго дня! Ви зі мною, ви у мене на каналі, а я з Любарщини, з такого, знаєте, з аграрного району, але сьогодні зранку сміюся і думаю, аби всі були такі, як я, то район, напевно, що вже перестав би бути аграрним. У мене сьогодні проблемка. Я заспала. Не знаю, кому дякувати, чи то погоді, чи то Юрі. Справа в тім, що Юри уже вдома немає. Юра з самого раночку встав, з самого раночку встав, темно було. Я то й просиналася. Він зробив мені кави. Зазвичай від кави я просинаюся, а тут я не знаю, що сталося. Він зробив кави, я кави теплої попила, собі згорнулася клубочком і заснула назад. <laughs> Юра поїхав. Я вже як проснулася. Люди добрі, білий день на вулиці. Ну і ще плюс погода. Погода така, знаєте, відійшов мороз і у нас присипало трішки сніжком. От, і він такий ледь-ледь пролітає собі далі. От, дуже пасмурно. Ну, і ото я не знаю. Хороший чоловік, плюс погода, і я собі сплю. Ну, а тепер же ж поспішаю на роботу. Ось так у нас присипало сніжком. Просто ось так, просто. От, притрусило. Така пороша. А по цій пороші ми вже тут по слідах йшли, йшли. Порожнє корито знайшли. Курей треба випускати, все треба напоїти, порати треба, на роботу буду поспішати, хату розпалити треба. Але згадую так, що перед тим, що як я засинала, Юра мені сказав: ти там особливо нічого не порай, я сьогодні буду вдома раніше. Тому що ще одна є така заковика. Банячка у нас немає. Вчора ввечері він видав, каструлька порожня. Він тут видав, на ніч уже тут не розпалював на вулиці. Горіло в хаті, він поставив там невеличку каструлю лушпайок, і то вона, напевно, що і не зварилася. От, тому що бачу, товч стоїть, каструля стоїть, ну зараз піду побачу. Якщо раптом лушпайки зварилися, то свиням то будуть лушпайки з товчею. А вже бичечок сьогодні обійдеться просто водичкою з сінцем. І хоч там він мені сказав, там особо не пора, я буду раніше. Ні, я все-таки йому допоможу, тому що він ці дні втомлюється. Вони нам вчора з світанку до темна різали повний прицеп матеріалу. Доски тут, отаке все. От, стовпчики. Це він допомагає от, брату, але справа в тім, що від ранку, від темна до темна його не було, вони були зайняті і не встигли. Сьогодні ще вони з самого раночку поїхали знову, це на сусіднє село, поїхали знову дорізати.
О, бачите, що на пороші знайшла. Декор. <laughs> Декор, цесарки. Збираю, пхаю, що пончик? Що пончик? Це не ти мотлошив тут бува цесарок, ні? Ні, каже, це просто пір'їнка випала, да? Знаєте, головне, що знаю, що спішу, але ще ж в кожну щілинку зазирнути маю. Га? Іду тут повз голубами з цієї сторони, я тут рідко ходжу, он, як гарно подивитися. Да, значить, що я говорила, що Юрі я зараз швиденько все рівно допоможу, і у мене вже, знаєте, склався такий стратегічний план. Я вже знаю, як я попораю швиденько. Зараз я бігом приношу зерно і наливаю тепленьку водичку курам, качкам, відкриваю хліби, випускаю. Бичкові, коньові бігом напою, покладу сіно, свиням закидаю качани, підстелю і вуаля, і буде попорано. Ну, так, <laughs> як то кажуть, як тяп-ляп зверху бантик, але все рівно голодні вже не будуть. Ну і швиденько ще в останню чергу бігом розпалю хату, і вже буде горіти, щоб було тепленько, тому що Людмилка захворіла. Вона вже і вчора була така ніяка якась, але ще вчора до школи йшла, а сьогодні вже взагалі вона кашляє, горло таке гарненьке горло. От. І вона <laughs> буде вдома, одним словом. Тому так, бігом. О, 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 бігом, бігом, бігом. Всі бігом. Всі бігом. Що, Архипчик? Іду. Так, Льосік, прошу, пане, вставайте, але не раз кажу. Як оце заходиш, лежить і навіть не думаєш вставати, то не голодний. Вставай, вставай, я вигорну від тебе, мені нема як. Давай, бо спішу. Бігом. <laughs> Вставай. Ну, що казати, навіть не думає, лежить собі, жуйку жує. Ну, добре, встанеш, то тоді згорну. Сонце моє, слухай, а то ти там що, сиділа чи що? Ночувала чи що там? Не примерзла? Давай, ну сходь. Сходь, вставай. Вставай, щоб я побачила, що ти встала. Давай. А ну давай. О, <laughs> хорошо встала. А тут у нас самий, що не є тихий час. Не буду тривожити пізніше. Так, треба відро забрати, бо зараз буде по відрі. Давай сюди, Льосік. Віддавай назад відро.
Все, давай, давай, бігом, бігом, бігом. Оп, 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 оп. Все, я тебе підманула, підвела. Так, тут наїдаються, напиваються, хорошо. Чорносливка ще з горіхами ганяє. Де ти там? Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Де ти? Де збитошниця? Ти збитошниця? <laughs> Так, звідси повибігали. Хто куди. Куди чимчикуєте? Ідіть туди, де всі їдять, чого ви не йдете? Давайте ну туди. Ой, яка цікава маленька курочка, ось. Оце. Сама меншенька з усіх. Зі коли це з тебе ще має курка вирости, ти розкажи. <laughs> Ні, ну це вже взагалі подивіться. Качечка, не наглій так. А собі залізла, окупувала миску і бомляється, як літом. А, чи пара чорненьких. Пончик зацілив цесарку, кругами дає. Чи качурець цей чорненький. О, і качечка, яка вибоблюється. Вже голуби дочекалися. Так, понакидала щось там якогось тих лушпайок, які варилися. Трішки товчі і ще накидаю їм качанів. Одним і другим. І так все це хай собі їдять. О, все. І молоденький захотів водички. Ось як нас сьогодні слід тут подвір'я стелиться. <laughs> Оце Юру забрали, <laughs> ще поки темно було. Так, попорано, і, як то кажуть, останній штрих. Набираю зараз дрова, несу під грубу. Але єдине, що розпалити я вже не встигну. Але нічого, якщо Юра сьогодні буде раніше, то він приїде, дрова під грубку і він розпалить. Ой, таким чином, можна йти швиденько вдягатися, чимчикувати на роботу. Вам усім гарного дня, такої движухи, як в мене <laughs> сьогодні зранку, і щоб все було добре. Ні, ще перед тим, як побіжу, дивіться, чим похвалюся. Бачите? Це виноград, сорт Руслан.
Ось такий вже пустив пагінчик. І ось тут дивлюся, ось тут з цієї брунічки в цього теж буде пускатися пагінчик. Тому я думаю, на весну, не знаю, якось цей. Цей щось мовчить. Але то бачу, що на весну у мене точно два саджанці Руслана будуть.